Хотів би сьогодні прокоментувати результати аудиторського звіту. Підстава для проведення внутрішнього аудиту був наказ Міністерства освіти і науки України від 14 січня 2016 року номер 18. Аудит проводився з 20 січня по 9 лютого 2016 року. Як резюме, <clears throat> аудитори дійшли до висновку, що в Харківському університеті радіоелектроніки не здійснюється якісний внутрішній контроль за станом використання коштів державного бюджету, збереженням та використанням майна і фінансовою цілісністю навчального закладу. Як наслідок, встановлено ряд фактів діяльності ХНУРЕ, які негативно впливають на стан фінансово-бюджетної дисципліни в навчальному закладі, що призвело до створення ризиків втрати фінансових та майнових ресурсів навчального закладу, завищення бюджетних асигнувань на загальну суму 1 мільйон 621 тисяча гривень, втрати фінансових та майнових ресурсів на суму 2 мільйони 313 тисяч гривень, здійснення фінансово-господарських операцій на суму 18 мільйонів 161 тисяча гривень при відсутності на це законних підстав, в тому числі розкрадання коштів університету та або фінансування тероризму в сумі 314 тисяч гривень. Внаслідок встановлення фактів щодо недоліків, суперечностей та незаконних дій в діяльності університету аудиторською групою надано негативний висновок стосовно діяльності даного навчального закладу. Зараз ми трохи детальніше розглянемо, в чому причина даного <clears throat> негативного аудиторського звіту. Аудиторами було наведено цілий ряд недоліків. Зокрема, проректору з науково-педагогічної роботи ХНУРЕ Лісній Наталії Совєтівні встановлено посадовий оклад в подвійному розмірі при відсутності на це законних підстав та всупереч зазначених нормативних документів. Вище названо привело до безпідставного нарахування та виплати заробітної плати на загальну суму 215 тисяч гривень, що в свою чергу призвело до зайво проведених нарахувань на заробітну плату, які перераховано як внески до державних цільових фондів на загальну суму 78 тисяч гривень. Історія цього подвійного окладу полягала в тому, що Юрист, яка звільнилася, Полховська, на свій власний розсуд назначила подвійний оклад Наталії Совєтівні Лісній. З яких причин – не зрозуміло, але це було висвітлено в звіті як одне з значних порушень, і це є дійсно значним порушенням. В принципі, це один оклад мусить бути повернутий до державного бюджету України. Також друге питання. Проректор з міжнародної роботи Омаров Мурат Анверович. Мурат Анверович був назначений на свою посаду без узгодження з вченою радою університету, що є грубим порушенням. Наталія Совєтівна Лісна просто видала наказ про назначення даної особи на цю посаду без вагання, незважаючи на статут нашого навчального закладу. Вище вказане призвело до безпідставного нарахування та виплати заробітної плати на загальну суму 64 тисячі 900 гривень, що в свою чергу привело до зайво проведених нарахувань на заробітну плату, які перераховані як внески до державних цільових фондів на загальну суму 23 тисячі. Крім того, в низці друкованих та інтернет-видань було оголошено те, що ХНУРЕ фінансує тероризм та або тероризм. Давайте детальніше розглянемо, що таке розуміється фінансування тероризму нашим навчальним закладом. В принципі, це чисто технічне питання. Чисто технічне питання виплати в навчально-консультаційний центр ХНУРЕ в місті Антрацит, в місті Донецьк та <clears throat> в місті Сімферополь не були вчасно зупинені. Це привело до зайвої виплати 314 тисяч гривень і відповідно, виконуючи обов'язки університету Лісна НС знехтувала всіми можливими та неможливими наказами по припиненню фінансування на тимчасово окупованих територіях, от, і продовжила фінансувати персонал, який знаходився там та приїжджав по довіреності отримувати гроші в університет.
Крім того, найбільші суми до 18 мільйонів гривень – це також чисто технічні суми. Наталія Совєтівна волюнтаристським рішенням призначала премії людям, яким вона вважала за потрібне, не узгоджуючи це з профспілковим комітетом. Це вибивало законні основи з-під премії, а також суперечило колективному договору нашого університету, який укладений між трудовим колективом та керівництвом університету. Особливо то, що зараз видно всім студентам, видно всім лінійним керівникам, це фінансування та просто розкрадання грошей через поставку продуктів харчування в столову. Так, в ході аудиторських, в їдальню, вибачте. В ході аудиторських досліджень проведено вибірковий аналіз цін придбання у товариства «Мінор», товариства фірма «Хазар ЛТД» та товариства інвестиційна компанія «Харків Інвест» продуктів харчування шляхом співставлення ціни постачальника, зазначених у видаткових накладних, та середньої ціни по регіону. Згідно з аналізом аудиторів, в 2015 році було викрадено, і це слово справедливо буде застосовуватись до даного виду діяльності, 106 тисяч гривнів. Наш внутрішній аналіз показав, що діяльність такого проректора з міжнародного співробітництва Омарова Мурата Анверовича привела до розкрадання значних коштів за рахунок подвійного, потрійного підвищення цін поставки продуктів харчування у нашу їдальню, що не давало можливості їдальні самоокупатись і також встановлювати соціально прийнятні ціни для студентів нашого університету. Тобто сума 106 тисяч гривень є ще заниженою, тому що вона коригується на регіональний коефіцієнт роздрібних цін. Якщо брати на ринку оптових цін, ці суми можуть бути значними. Крім того, потрібно вказати тему нематеріальних активів. Університет є одним із провідних навчальних та наукових закладів України та Європи і світу.
Вчені, видатні вчені і просто вчені нашого університету роблять значний вклад в наукову діяльність, як європейську, так і українську, і реєструють свої патенти на винаходи. Патенти на винаходи не були оприбутковані в обліку, і ми це будемо виправляти. Близько 588 патентів, діючими є 81 патент. Все це свідчить про халатне відношення до своїх посадових обов'язків виконуючого обов'язки ректора університету Лісну Наталію Совєтовну та виконуючого обов'язки ректора університету Машталіра в частині повної відсутності контролю за збереженням та використанням майна університету. Це привело до втрати майна навчального закладу 507 патентів на винаходи та вироби. Крім того, виведення грошей з університету проводилось також через завищення кошторисної вартості ремонтно-будівельних робіт, що привело до безпідставного використання коштів на суму 533 тисячі гривнів. Також хочеться трохи затронути діяльність науково-дослідної частини під керуванням професора Сліпченка Миколи Івановича, який зловживав своїм службовим становищем. Внутрішнє розслідування показало, що він вилучав частину зароблених коштів, нарахованих робітникам, у власне використання, відбирав платіжні картки співробітників і присвоював заробітну плату. Аудиторське дослідження, що його діяльність призвела до завищення за загальним та спеціальним фондами кошторису бюджетних асигнувань <clears throat> на суму 1 мільйон 621 тисяча гривень. Копії документів всі додаються до звіту. Тепер хотілося б підсумувати аналіз аудиторського звіту.
Таким чином, виходячи з результатів проведеного внутрішнього аудиту та внаслідок аналізу причинно-наслідкових зв'язків виникнення виявлених недоліків та суперечностей, з'ясовано, що їх поява пов'язана із дуже низьким рівнем системи управління, системи внутрішнього контролю та системи впливу на діяльність підрозділів університету, а саме відсутності системи оцінки фахових знань працівників навчального закладу та системи підвищення їх кваліфікації, що призвело до прогалин в знаннях законодавства України працівників університету, що в подальшому призвело до здійснення незаконних фінансово-господарських операцій на суму 906 тисяч гривень, втрати фінансових ресурсів на суму 315 тисяч гривень, відсутність якісної роботи з боку виконуючих обов'язки ректорів та проректорів ХНУРЕ в частині збереження та використання майна, дотримання майнових і фінансових інтересів, забезпечення фінансової стабільності та покращення авторитету університету, що призвело до прийняття неефективних управлінських рішень, що в подальшому призвело до здійснення незаконних фінансово-господарських операцій на суму 106 тисяч гривень, втрати фінансових ресурсів на суму 1 мільйон 998 тисяч гривень, втрата об'єктів інтелектуальної власності навчального закладу 507 патентів на винаходи та вироби, створення ризику втратів об'єктів інтелектуальної власності навчального закладу та фінансових надходжень за результатами їх впровадження, створення ризику втрати права здійснювати університету захисту своїх інтересів при виконанні господарських угод, систематичне перекручення або ігнорування норм чинного законодавства України та внутрішньогосподарських документів ХНУРЕ, виконуючи обов'язки ректорами, проректорами та керівниками структурних підрозділів університету, що призвело до прийняття незаконних управлінських рішень та вчинення відповідних дій, що в подальшому привело до здійснення незаконних фінансово-господарських операцій на суму 16 мільйонів гривень. Це вище вказані премії, які не були погоджені з профспілковим комітетом, завищення бюджетних асигнувань на суму 1 мільйон 621 тисяча гривень, розкрадання коштів університету та або фінансування тероризму на суму 314 тисяч гривень. Ми розкрили цю тему, просто чисто технічно продовжувалась виплати людям в зоні проведення антитерористичної операції. Хоча Всі накази Міністерства освіти просто вимагали припинити дане фінансування. Відсутність єдиної системи бухгалтерського обліку та системи контролю за обліком в університеті призвело до ведення бухгалтерського обліку всупереч всіх вимог України про бухгалтерський облік. Внаслідок встановлення фактів, недоліків, суперечності та незаконних дій в діяльності університету аудиторською групою, що створена наказом Міністерства освіти і науки від 14 січня 2016 року номер 19, надається негативний висновок стосовно діяльності даного навчального закладу. Це звіт аудиторської групи Міністерства освіти і науки України. Ми маємо зараз негативний. Маю надію, що в наступному році ми зробимо всі необхідні зміни для того, щоб виправити імідж нашого університету, вийти на новий щабель досягнень і відновити хороше та добре ім'я одного з провідних європейських українських університетів. Я думаю, що невеличка група людей, які останні 3 роки не давали нормально працювати всьому колективу, вже відсторонені і пішли в минуле, і колектив з новою завзятістю відновить добре ім'я та добру господарську діяльність нашого університету.
Относительно сегодняшнего положения в университете и результатов комиссии, которые прозвучали в министерстве, на сайте сегодня есть, которая проверяла в том числе и состояние науки в университете. Ну, здесь можно сказать, что действительно зафиксированы грубые нарушения. Это связано, они прежде всего связаны с управлением научными исследованиями и распределениями средств на науку по темам. Но схема достаточно простая, когда из министерства приходит справка о состоянии нашего финансового обеспечения науки. И зачем всегда было такое, что деньги распределялись достаточно субъективно вручную по темам, и это наносило вред и ущерб науке, поскольку от одних тем они изымались, а другим темам передавались. Ну и было еще такое, значит, утверждение со стороны руководства НИЧ, что Вы не знаете, сколько вам нужно денег, вот, а мы знаем хорошо, и поэтому мы регулируем, поскольку у нас есть опыт управления такими ресурсами. Это, на мой взгляд, это основное, что негативно влияло на науку в университете. Но были еще моменты, связанные, что зачислялись на тему без руководителя, зачислялись люди, которые никакого отношения к выполнению научных исследований не имели. Ну и, естественно, куда уходили деньги эти, <laughs> никто не знает. Вот. А что мы сегодня сделали для того, чтобы исправить положение, зафиксированное в результатах работы комиссии? Это самый первый акт, это мы издали положение о конкурсе научных исследований и правила распределения денег. Но оно достаточно компактно, оно вместилось там на две страницы, по-моему. Можно было бы и на одну страницу вместить. Основная идея такая, когда приходят деньги сюда в университет, то они будут распределяться не ректором, не проректором, а руководителями тем. Это <laughs> считалось невозможно все 25 лет, но вот как бы пришел Рубин, да, он дал, так сказать, команду навести порядок здесь, и мы это сделали элементарно, достаточно быстро, в течение одного месяца. И сегодня впервые, значит, ученые распределили деньги самостоятельно по темам. Теперь они сами создали штатное расписание и сами они берут на темы сотрудников, которые им необходимы. Причем мы также сейчас внедрили такую прозрачность, когда на сайте университета видно будет, какая тема, какое имеет количество денег, ассигнований и какие сотрудники там стоят. Это будет, конечно, дополнительно еще стимулировать наших ученых на что? На то, чтобы они заносили сюда деньги, которые являются как хоздоговорами, так и государственными. Но у нас есть здесь было препятствие 58% накладных расходов. Это, конечно, очень большой процент, и в министерстве даже не поверили этим цифрам, они сказали, что вы нас обманываете, ну, ради бога, елки-палки. Но, тем не менее, сегодня мы уже приняли ряд действий, которые приведут нас сначала к 40% накладных расходов, а думаю, что к концу года мы можем похвастаться уже 25-35% накладных расходов. И при этом мы предполагаем, что хоздоговорные темы, которые будут у нас в университете, они будут облагаться <laughs> налогом так называемым, ну, где-то процентов 10-15. Вот сегодня тема Костина, да, мы решили этот вопрос вот таким образом сделать, чтобы дать ему возможность зарабатывать 90% всех средств, которые сюда придут, а 10% это будут накладные расходы.
Ну, кроме того, что мы сейчас еще решили сделать положение научной школы, и завтра мы будем утверждать это положение, которое, в общем-то, давно назревало у нас в университете. И вот в соответствии с метрикой, которую мы предложили, у нас сегодня попадает где-то порядка 14-16 научных школ, которые мы зафиксируем, наверное, на апрельском ученом совете. Здесь какой плюс? Руководитель научной школы, он будет иметь дополнительную надбавку, я думаю, что это ученый совет примет. И второй момент, это уже моральное стимулирование, когда мы дадим возможность или будем представлять этого руководителя научной школы для его награждения или присвоения к званию заслуженный деятель науки и техники. Вот. Кроме того, мы завтра будем еще утверждать положение об экспертном научно-техническом совете, который позволит делать независимую экспертизу всех проектов, всех научно-образовательных процессов и явлений, но чего, наверное, не было у нас в университете в последние годы, поскольку экспертиза делалась достаточно субъективно, и в основном это были руководители, которые решали, что это достойный, значит, проект или учебник, или еще какие-то там явления, связанные с наукой и образованием, это недостойно. Вот. И сегодня что мы имеем? На сегодня мы имеем, да, в университете 20 тем. Это действительно хороший, ну, на мой взгляд, хороший результат, поскольку есть университеты, если сравнивать <laughs> с худшими, конечно. Есть университеты, которые имеют не более 10 тем. Вот, финансирование у нас сегодня до 5 миллионов. Это можно сказать, что хорошее финансирование, но наша цифра, я вам скажу так, это 50 миллионов. То есть, иначе говоря, здесь мы не дорабатываем в десяток, то есть на порядок мы не дорабатываем. Почему тоже? Две причины есть. Первая главная причина – это неквалифицированное управление наукой, которая, ну вот, привела нас к таким последствиям, когда процент накладных расходов 58. Это недопустимо. Мы выйдем на 25%, я думаю, что мы будем иметь в действительности 20-50 миллионов гривен. Рубин поддерживает здесь, так сказать, вот, ну, в данном случае меня в тех реформах, которые мы делаем по науке. Ну и, естественно, он понимает, что на сегодняшний день наука является для университета это образующим фактором. Спасибо.
Как известно, у нас в университете с 20 января по 9 февраля этого года проводился аудит Министерства образования и науки. Проводился он за период с 1 января 2014 года по 31 декабря 2015 года. К сожалению, этим аудитом было установлено ряд финансовых нарушений, которые происходили в нашем университете за указанный период, и были даны определенные рекомендации. Хотелось бы остановиться, что главной целью проведения данного аудита было предоставление руководству Министерства образования и науки Украины независимой оценки и объективной оценки, которая могла бы дать возможность оценить в действительности, как обстоят дела в университете. Выводы эти были неутешительны, и несмотря на то, что в данный момент в социальных сетях есть информация о том, что данный аудит либо незаконен, либо нарушен порядок его проведения, я хотел бы сказать следующее. Во-первых, этот аудит проводился на основании приказа Министерства образования и науки Украины номер 19 14 января этого года. Он является целесообразным и был проведен на законных основаниях. То, что определенных лиц, это имеет, я имею в виду проректоров Амарова, Лесную и Сливченко, это не устраивает, это вполне объяснимо, поскольку именно в то время, когда они, по сути, занимались руководством определенных направлений деятельности нашего университета, и были выявлены эти нарушения. Я хочу сказать следующее, что несмотря на то, что по телевидению, в социальных сетях оспаривается легитимность этого аудита, а также приказа, на основании которого он был проведен, этими господами фактически не ставится вопрос о том, что же было установлено этим аудитом, а именно финансовое нарушение. Оспаривается что угодно, но только не суть самого аудита. Этим аудитом было установлено, что университет, по сути, за этот период времени потерял около 20 миллионов гривен. Это были нарушения в сфере как научной деятельности, так и в сфере договорной деятельности, а также в ряде других направлений.
Хочу также отметить, что на основании этих выводов аудита Министерством образования и науки Украины уже переданы материалы в правоохранительные органы, которые и будут давать надлежащую оценку тем нарушениям, которые здесь происходили за период, который охватывался этим аудитом. И с нашей стороны, что мы можем сделать, это выполнить те рекомендации, которые были даны Министерством образования и науки для того, чтобы таких нарушений не допустить в дальнейшем, оптимизировать деятельность университета, подразделений, привести в соответствие нормативную базу университета с требованиями закона. А по поводу возмещения причиненного вреда, я думаю, что после того, как правоохранительные органы установят вину конкретных лиц в том, что были допущены подобные нарушения и финансовые потери университета, университету будут даны определенные указания соответствующих органов, и мы будем их выполнять, и деньги будут возвращены в бюджет. В завершение хочу сказать, что этот аудит является законным. Его результаты на сегодняшний день никем не оспорены. Решение суда о том, что эти выводы аудита незаконны или нелегитимны, не существует. И все, что происходит в социальных сетях и на телевидении, в видеорепортажах, это всего лишь спекуляции заинтересованных лиц с целью дискредитировать как министра образования и науки Украины, так и настоящее руководство университета. Спасибо за внимание.